шістнадцяте лютого – День відновлення державності Литви, національне свято. Поговоримо про його історію. Литва – країна з багатовіковою історією. Свого часу Велике князівство Литовське у чотирнадцятому столітті було найбільшою країною Європи, потім литовці об'єдналися з поляками у Річ Посполиту, а наприкінці вісімнадцятого століття були захоплені Російською імперією. Тут було все як завжди – русифікація, репресії, заборона мови, культури, класична тюрма народів. Але в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році вибухнула Перша світова війна, і Литва опинилася під німецькою окупацією. Через три роки Російська імперія почала розвалюватися, та й в Австро-Угорщині було не все гаразд. У цей непростий час литовці активізували боротьбу за власну держави. шістнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Вільнюсі двадцять видатних діячів Литовської ради на чолі з Йонасом Басанавічусом підписали акт незалежності Литви. Цей документ проголосив відновлення незалежної литовської держави, що не має жодних зв'язків з Росією чи Німеччиною. І це не дуже порадувало німців, бо вони забороняли друкувати цей акт, але вже скоро Австро-Угорщина програла війну і розпалася. А литовці відновили державність через майже сто сорок років. Попереду в них була боротьба з поляками, які окупують Вільнюс, потім друга німецька окупація та п'ятдесят років в Радянському Союзі. Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вони таки знову виборять свою незалежність. У Вільнюсі є музей підписантів Сігнаторів Намай. Саме там склали цей акт і з балкону оголосили незалежність країни. Сумно, бо з двадцяти підписантів цього документу багато опинилися згодом в радянських таборах, були вбиті там, а інші емігрували за кордон після Другої світової війни. Сам документ багато років був втрачений, аж поки у дві тисячі сімнадцятому році його не знайшли в німецьких архівах. Тож кожного року шістнадцятого лютого литовці святкують це визначену дату, а також запалюють дуже красиві вогні на честь борців за незалежність.